На рисунку зображено графік функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Укажіть знаки параметрів a, b і c. Функція y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c є квадратичною, графіком є парабола. Параметр а нам показує напрямок віток. Якщо а більше нуля, то вітки параболи вгору, якщо а менше нуля, то вітки параболи вниз. Як ми бачимо, що вітки параболи напрямлені вниз, то тут а виходить менше нуля. Параметр С нам показує, де у нас графік параболи нашої перетинає вісь Y. Так як графік перетинає вісь Y, ось ця точка у від'ємному напрямку, тобто виходить, що це менше нуля. І з'ясовуємо параметр B. Ми його з'ясовуємо з формули вершини параболи. Ось наша вершина, х вершина. Х вершина знаходиться за формулою мінус b поділити на 2а. Як ми бачимо, абсциса вершини параболи має додатній знак, тобто більше нуля. Якщо ми мінус тут прибираємо, то і знак нерівності змінюється, буде b поділити на 2а менше нуля. А менше нуля, щоб була дріб менше нуля, треба, щоб b було більше нуля. Тобто ми додатнє ділимо на від'ємне і отримали від'ємне число. Тобто b більше нуля. Там, де а менше нуля, b більше нуля, це менше нуля. Ось у нас відповідь В виходить.